Зберегти історію. Рівнянин Ілля Сигачов зареєстрував петицію про збереження приміщення ресторану «Спорт». Заклад пропрацював більше шістдесяти років і встигнув стати одним із символів міста. Нещодавно ресторан змінив власника. Тепер він належить ТОВ «Ес-Капітал». Товариство планує на місці спорту побудувати багатоповерхівку.
Власники мають намір здійснювати там будівництво, а враховуючи існуючі вимоги містобудівної документації, ситуацію з забудовою навколо та благоустроєм, розглядалася концепція з точки зору можливості розміщення там висотної домінанти, окремої стоячої будівлі, яка буде більш вищою від тої забудови житлового комплексу, житлово-громадського комплексу, який здійснюється позаду.
Забудовник хоче звести житловий будинок у шістнадцять поверхів, створити підземний паркінг, укриття, дитячий майданчик та провести роботу з благоустрою. Архітектурно-містобудівна рада підтримала забудову, додавши свої рекомендації. Над виправленням недоліків працюватиме забудовник. Місту потрібно буде вирішити і проблему із виїздом із тієї території. Наразі потрапити туди можна лише невеликою вулицею Замковою, яка виходить на вулицю Степана Бандери.